Тетяну Крупу відпустили під заставу. Жінка, яку підозрюють в колосального розміру корупції, вийшла з-за ґратів і тепер повернеться додому. Колишню депутатку Хмельницької облради, екс-голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу випустили з-під варти, застосувавши до неї заставу всього у двадцять мільйонів гривень. Це при тому, що весь цей час розмір суми стрімко танув. З початкових п'ятисот мільйонів до ста дванадцяти, потім п'ятдесяти шести і зараз двадцяти. Це у двадцять п'ять разів менше. Такого результату вдалося досягти завдяки тому, що сторона захисту постійно клопотала про зменшення суми. Зокрема, бо вона непомірна начебто для Тетяни Крупи. Сторона захисту звертала увагу, що частина активів фігурантки та її близьких осіб наразі арештовані, що не давало змоги їх реалізувати для внесення застави. Крупа перебувала під вартою одинадцять місяців. У ВАКСі зазначили, що максимальний строк тримання в СІЗО на досудовому дванадцять місяців, з якими обов'язками відпустили обвинувачену у зловживанні пані Тетяну. Не залишати межі Хмельницького, утримуватися від спілкування із низкою осіб, повідомляти про зміну свого місця проживання, здати на зберігання закордонні паспорти та носити електронний засіб контролю. Заставу за Крупу поки не внесли, в неї на те є п'ять днів. Та нагадаю, раніше захист жінкою, якої вдома знайшли майже шість мільйонів доларів в різних валютах, стверджував, що грошей на заставу вона не має.
Ми вважаємо, що на цьому етапі її необхідність перебування, скажімо так, в умовах позбавлення волі, вона вже не є доцільною. І слідство продовжує посилатись, що вони здійснюють дуже багато доказів, що ми можемо дуже сильно перешкоджати кримінальному провадженню, але на цьому етапі, на завершальному етапі, це не так. І, ну, ми дійсно не бачимо підстав, чому її надалі утримувати в СІЗО. Ми не заперечуємо, нехай продовжується розслідування, нехай відбувається збір доказів, але при цьому не обов'язково утримувати людину весь час в СІЗО. Це більше схоже на уже реальне покарання і ще під час досудового розслідування. Ми як захист, ми намагаємось боротися з, скажімо так, такою практикою, яка складається. І дійсно, людина, вона, їй не обов'язково перебувати в СІЗО весь час, поки здійснюється досудове розслідування. Тим більше на завершальних, фінальних етапах, скажімо так, його руху.
Також нагадаю, що саме стан здоров'я був аргументом, який активно використовував захист, щоби домогтися зміни запобіжного заходу Тетяні Крупі. За твердженням адвокатів, перебування під вартою негативно впливало на самопочуття фігурантки.
Перебування Тетяни Василівни поза меж в СІЗО протягом восьми місяців – це занадто, скажімо так, суворий міра запобіжного заходу і є більш, ну, менш, скажімо так, менш Шкідливі для здоров'я, менш виснажливі міри запобіжного заходу, які можуть забезпечити належну її процесуальну поведінку. Для того, аби всебічно розслідувати кримінальне провадження і безпосередньо здійснювати контроль за переміщенням Тетяни Василівни, ми все ж таки знайшли квартиру у місті Києві поблизу НАБУ, на вулиці Солом'янській, уклали договір оренди і в якості, якщо суд, шановний суд прийде до висновку про те, що можливо е, змінити запобіжний захід на там, домашній арешт або на менш е, сувору, меншу суму застави, то Тетяну Василівну можна і визначити місце її перебування як у місті Києві по вулиці Солом'янці. Адресу не буду називати, оскільки це вже буде як ідентифікуючі дані особи. Тому, ваша честь, прошу оцінити і цей доказ у нарадчій кімнаті. Також, ваша честь, за цих два місяці все ж таки нам вдалося достукатися до адміністрації слідчого ізолятора, до СІЗО, до медичної частини, і Тетяну Василівну було здійснено, було здійснено огляд Тетяни Василівни в медичній установі, а саме у клінічній лікарні номер вісім. Проводилося обслідування кардіологом, неврологом і самих, в самому висновку чітко вказується, які хвороби, про те, що є, спостерігається, скажімо, їх прогрес, і написано також відповідні рекомендації щодо того, як унеможливити завдання більшої шкоди здоров'ю Тетяни Василівни, оскільки вона хворіє на суттєві хронічні хвороби, які мають прогрес, особливо в стінах СІЗО, коли е, немає доступу вільного свіжого повітря, а також коли наявні грибкові, е, скажімо, не захворювання, а грибкові е, ураження на стіні.
Також варто нагадати, що прокурор заявляв про зв'язки ексочільниці МСЕКу в митниці.
Крупа має вплив серед високопосадовців, у тому числі у митних органів, оскільки ми дійсно зазначали в клопотанні про те, що Крупа вживала заходів з метою впливу на призначення її племінниці на керівну посаду в Тернопільській митниці. Що ми на фініші маємо? Захист каже, так, дійсно, племінниця просила, однак її все рівно перевели на заступницю і тим самим ризик не підтверджений. А ми наполягаємо, що цей ризик підтверджено, тому що ми так само, окрім е, Тієї переписки, яку е, е, зачитала шановний захисник, нами долучено також іншу переписку з невстановленою особою з телефону Крупи, з якою вбачається, що вона просила посприяти призначенню, залишенню її племінниці на поточній посаді. І не просто так племінниця ж їй писала, вона теж розраховувала на допомогу Крупи. Це свідчить про те, що Крупа володіла необхідними знайомствами, які вона, е, як вважала, могли їй допомогти у е, протекції своєї племінниці, у залишенні її на керівній посаді в Тернопільській митниці. Те, що не вдалося це реалізувати, ну це вже інше питання. Однак вона вживала заходів щодо впливу.
Окрім того, за версією слідства, головна лікарка з Хмельницького разом із родичами протягом двох років вивозила через кордон готівку пачками. А головне, вивіз не припинився навіть після оголошення їй підозри п'ятого жовтня двадцять третього року. З двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого по сімнадцяте жовтня двадцять четвертого валізи з кешем подорожували через українсько-польський кордон. Загалом в ході слідства виявлено дані, які свідчать про те, що родина Крупи розміщувала в Польщі та Австрії або переміщувала до Є С активи щонайменше в сумі два і дев'ять мільйона доларів США та чотириста сімдесят шість тисяч євро. Про це йдеться в судовій ухвалі. І постає питання, а що з цими грошима зараз і буде далі, коли пані Тетяна опиниться на волі? У правоохоронців було припущення, що замести сліди, закриваючи закордонні рахунки, Тетяна Крупа намагалася ще з камери СІЗО.
Ми доводили і доводимо про те, що безпосередньо підозрюваною було розміщено близько шістсот тисяч доларів США на рахунку в Польщі. В подальшому вони переведені на швейцарський рахунок. Наразі ми вже отримали ще одну правильну відповідь, що вони були виведені на, на рахунок третьої особи. Ця особа є громадянином України, і е, я не хочу її в засіданні повідомляти, однак е, вона, е, зокрема, тісно пов'язана з родиною Круп. На теперішній час дії цієї особи е, перевіряються на е, предмет, е, можливо, наявності складу кримінального правопорушення, у тому числі пов'язаного з легалізацією грошових коштів. Так само ми доводили про те, що близько мільйона двохсот тисяч доларів США вже після повідомлення про підозру чоловік Крупи перевів на рахунки третіх осіб в Банку Сполучених Штатів Америки. Знову таки, це додаткові кошти, які не покривають тих сум, які всього-навсього нам зазначав захисник. У загальному розмірі вісімсот тисяч доларів було знято ним за попередні роки, роки та акумульовано у виді готівки начебто. Так, на позаминулому тижні надано ряд додаткових документів щодо походження грошових коштів. Ми їх вивчаємо, перевіряємо, однак вже можу попередньо сказати, що все рівно вони не покриють Предмету незаконного збагачення, навіть в тому розмірі, в якому він зазначений в поточній редакції повідомлення про підозру.
При цьому станом на грудень двадцять четвертого року рахунок був закритий. Але от яким чином, з урахуванням того, що колишня депутатка вже перебувала за ґратами? Але захист все заперечував.
Не було в Польщі рахунків, коли почалось кримінальне провадження. Е, свого часу слідство нам багато разів казало, що з Польщі кошти пішли в Швейцарію, а коли почалось кримінальне провадження, вони зникли з рахунків Швейцарії. Е, і, можливо, якщо відновити в пам'яті, то саме е, ризик, обґрунт-, ризик обґрунтовувався тим, що були саме під час досудового розслідування закриті рахунки в Швейцарії. Е, і м, зараз ми з свого боку надаємо відповідь швейцарського банку про те, що такі рахунки е, були закриті ще майже за рік до е, повідомлення про підозру у цьому кримінальному провадженні.
Це ті самі рахунки, на які гроші прийшли з Польщі?
Так.
Як вони з Польщі могли прийти на закриті рахунки?
Просто це відбулося ще рік назад. До цього кримінального провадження. Тобто, навіть якщо такий факт відбувся, він не є ризиком того, що Тетяна Василівна управляла своїми рахунками СІЗО, щоб не дозволити зараз їй перебувати під домашнім арештом.
Також в судових матеріалах мова йде про повторний обшук у камері Тетяни Крупи, а значить, були й попередні. З відкритих джерел відомо, що востаннє у пані Тетяни вилучили аж три мобільних. Один в руках та два на спальному місці. Під час вилучення телефону Тетяна Крупа хотіла видалити з нього інформацію. І, ймовірно, це може свідчити, що вона дистанційно управляла банківськими рахунками за кордоном. Захисники пані Тетяни заборонені в СІЗО телефони не коментували.
Дивіться, мені невідомо, за яких обставин вони потрапляли, за яких е, знаходили. Єдине, що в... Е, е, ну, я, мабуть, утримуюсь від е, коментарів. Це, мабуть, краще напряму спитати у Тетяни Василівни, я не хочу вам надати недостовірну інформацію.
А що сказала нам сама Тетяна Крупа? Чи визнає свою провину, чи викидала сумки з грошима через вікно в день обшуків?
Пані Тетяно, можете, будь ласка, сказати, чи вважаєте ви себе невинуватою, як ви себе почуваєтеся нині?
Я думаю, що краще без коментарів.
Ви не хочете коментувати. А можна ще одненьке буквально питання?
Не можна.
О- Оті сумки, які начебто знайшли, викинуті з грошима. Що це були за сумки?
Без, без коментарів.
Це не зараз. Добре.
Єдине, що я можу прокоментувати з цього питання, що Тетяна Василівна особисто цих сумок не викидала. Це те, що ми можемо зараз стверджувати.
Наразі адвокати Тетяни Крупи відмовилися від нових коментарів стосовно рішення Вищого антикорупційного суду. Але, вочевидь, сума у двадцять мільйонів нарешті виявилась посильною для пані Тетяни та її чоловіка Володимира, якому, за версією захисту, належать знайдені в шухлядах для білизни і кабінеті ексочільниці МСЕК гроші. І головне питання – чи побачимо ми фігурантку на наступному суді, якщо вона вже опинилася на волі?